Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena. Профіль ременя В 17 мм на 11. Довжина ременя 2500 мм. Це довжина по внутрішньому перерізу або по корду. Ой, по середньому перерізу або по корду. Довжина по внутрішньому діаметру 2460 мм. Ремінь європейського виробництва, температура робочого середовища від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Ставиться на косарки, картоплекопалки, до мотоблоків і мототракторів. Також використовується в комбайнах на загрузку та вигрузку. Купити ремінь профіль В 2500 Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.